Я з дві тисячі восьмого року на YouTube і досі нуль прибутку. Платформа обіцяє можливості, а насправді душить авторів і заробляю тут тільки сам YouTube і обрані. Саме такі коментарі я отримав під одним із своїх відео. То що робити, коли YouTube вас ігнорує? Я, мабуть, вперше в житті написав людині: або спробуйте інакше, або залиште його, бо YouTube не для кожного. Знаєте, місія мого каналу звучить майже в кожному відео разом з привітанням. Я, Олександр, розпалюю твою жагу YouTube. І я завжди намагаюсь зробити так, щоб мій глядач після перегляду відео надихнувся, побачив можливості, зібрався думками, силами та почав цей непростий шлях. Але бувають випадки, коли краще залишити справу, замість того, щоб роками жалітися, що щось не виходить, яка паскудна платформа. І це, мабуть, остання порада, яку я взагалі хотів би дати. Далі буде шість більш адекватних, дослухайте. Може, варто відпустити? Це не поразка, це крок до чогось нового. YouTube не єдиний шлях, і іноді правильне рішення відпустити канал, який не приносить радості, <laughs> щоб почати потім новий, або щось взагалі поза Ютубом. У мене було таке. Кидав свої канали, і не один, але кожного разу чомусь повертався. І точно знаю, що я таки не один. А як у вас? Де ви зараз, в якому настрої, в якому стані? Напишіть коментар. Коли висловлюєшся, стає легше. Ну, так кажуть. Ви напишіть, а я продовжу. Якщо ви зіткнулися з ситуацією, коли не можете продовжувати, вам важко, немає енергії, настрою, натхнення і все це через відсутність результату, бажаного результату, то перша моя порада – візьміть паузу. Але чесно. Зупиніться не щоб здатися, а щоб подумати. Запустіть перезавантаження. Перевірте, ви вигоріли чи просто пішли не тим шляхом. Пауза – це частина стратегії розвитку. У мене є знайомий Міша, мій колега, і він нещодавно брав собі паузу для того, щоб трохи переосмислити, чи правильно він рухається. І знаєте, коли він повернувся, в нього вже була оновлення, оновлена місія каналу та ребрендинг. І це пішло йому на користь. Він повернувся з чітким розумінням, що йому робити далі, та новою енергією, і ну, це відчувалося. Друга порада. Якщо ви хочете від YouTube гроші, то спочатку перевірте, чи є вони у вашій ніші. Може, ви знімаєте для аудиторії, яка не має грошей, нічого не шукає, нічого не купує. Монетизація – це індикатор життєздатності вашого контенту. Не знаю, що це можуть бути за ніші, бо в кожній можна заробити гроші. Різниця лише в кількості. Проаналізуйте, як заробляють ваші конкуренти, чим вони живуть, що продають, як продають. Дізнайтеся це та зробіть висновки, чи варто заходити в ту нішу, чи ні. Третє, спробуйте інший формат.
Може, у вас просто не той формат для цієї тематики, або просто не ваш формат, хоча усі е, знімають, записують саме так. Спробуйте інакше. Замість говорящої голови – скрін екрану, замість довгого відео е, можна шортс. Знайдіть місце, де вам спокійно. Може, це за кермом авто бути, наприклад. Закріпили телефон собі та їдете і розповідаєте щось. Буває таке, що сидиш от, е, сам собі в камеру і ні слова вимовити не можеш. А як тільки якийсь близький друг щось запитає в цій темі, одразу наче фонтан порад та і, там всіляких пояснень. То посадіть друга за камеру та нехай він там вам ставить якісь питання. Можна ж так зробити? Звісно. Шукайте інші формати, шукайте свій стиль. Все це можливо, але через практику. Нещодавно спілкувався теж зі своїм другом, і він мене щось запитав, а він, е, це дзвінок був десь на хвилин п'ять-десять. Він мене щось запитав, і ми е, проговорили цілу годину про тематику Ютубу. Я іноді сам дивуюся, звідки я все це знаю. Бо коли я е, отак от сяду щось вам записати, то такий, о, що його там, як, де воно, де ті приклади. А коли у живому спілкуванні, то якось зовсім по-іншому проходить. Тому чому б вам так не спробувати? Четверте. Спрощуйте. Не ускладнюйте монтаж, сценарій, ідеї. YouTube не винагороджує більше роботи. Просте не дорівнює погане. Робіть так, як вам зручно, як вам легше. Особливо на початку вашого ютубного шляху. До речі, лайк, якщо згодні з тим, коли легко йде, то і продовжувати хочеться, то і результати наче легше приходять. От мені, наприклад, пропонували більш динамічний монтаж, коли все мерехтить, стрибає, вилітає. Але я не хочу. Мені зручно, як є. Так, можливо, буде не так багато переглядів, як у конкурентів моїх, згоден на це. Але я точно знайду свою аудиторію, яка буде мене уважно слухати, а не тримати свій погляд тільки за рахунок того, що там щось постійно мерехтить, за рахунок зміни кадра. Сюди ж до спрощення можна додати: знайдіть та перейдіть у свій темп публікацій. Не рівняйтеся на тих, хто випускає по три відео на тиждень. Можливо, ваш темп – це два відео на місяць, але ви будете цим горіти, а не вигоряти. YouTube – це марафон, а не спринт. От я публікую один раз на тиждень, ну, звісно, через брак часу. Хоча мені дофіга є чим поділитися. Декілька разів я там пропустив, бо не було а, бажання щось робити. Тупо не хотів. Але подивіться, на сьогодні є вже більше тридцяти відео на каналі та п'ять тисяч жагоманів, підписників.
Якщо ви ще не з нами, то саме час приєднатися. Це п'ята порада. Знайдіть оточення однодумців, таких самих шизанутих на Ютубі, можливо, як ви, або яким хочете стати. Натисніть підписатися на канал, якщо вам близько те, про що я говорю. Та приєднуйтесь до нашої спільноти в Телеграм, ставте свої питання та підтримуйте інших. Посилання я залишу в першому коментарі, коментарі, там ви знайдете вже дуже багато матеріалів, які вам допоможуть зрушити канал з мертвої точки. Коли ви потрапляєте в оточення жагоманів, у вас звідкиля з'являється енергія, натхнення і знання. Знання, як саме просувати свій канал. І шосте. Поступове покращення. Проведіть такий, знаєте, чесний аудит. Що саме не працює? Теми, назви, обкладинки, монтаж. Не треба все міняти одразу. Знайдіть одну, дві, одне, два вузькі місця і працюйте над ними. Все поступово. Впровадити все одночасно – це прямий е, шлях до нервового зриву. Щоб вам було легше пройти шлях від початку до бажаних результатів, я пропоную вам подивитися відео про дванадцять моїх особистих інсайтів за шість років в Ютубі, ну, яке незабаром вийде на каналі. Тому підпишіться. Я був би дуже радий дізнатися це у дев'ятнадцятому році. Ну а поки подивіться про те, як створювати назви відео, на яку, на які глядачу хочеться натиснути.